Привіт, колеги! Мене звати Ірина Тимошенко і ви на каналі A V S Сервіс експертної підтримки бухгалтера. другого квітня на сайті податкової з'явилася інформація. Цитую, з першого березня поточного року Де Пе Ес отримує із системи обліку даних ер ер о інформацію щодо громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки за продані товари, тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації, та фізичних осіб-підприємців, які також отримують кошти на свої рахунки, при цьому не мають зареєстрованих ер ер о чи пе ер ер о, таким чином порушуючи вимоги в частині порядку проведення розрахунків. Лише за перші двадцять днів березня Де Пе Ес ідентифікувало десятки тисяч платників податків і громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки. Ніяких пояснень, яким чином відбувається отримання інформації про кошти громадян та ФОПів. Банківську таємницю ніхто ж не відміняв. Отже, розказую, наказом Мінфіну номер шістсот один в новій редакції викладено розділ шостий положення про форму та зміст розрахункових документів номер тринадцять. Ним затверджений новий порядок формування чеку еф ка че три, який формується небанківськими надавачами платіжних послуг та їх комерційними агентами за операціями з приймання коштів для подальшого їх переказу. Такий фіскальний чек, наприклад, видається під час проведення оплати за отриману на умовах після оплати посилку на новій пошті або Укрпошті та передається до податкової автоматично. І цей чек має, зокрема, реквізити про отримувача коштів, а саме номер рахунку, банк отримувача, призначення платежу, сума переказу та сума комісійної винагороди. Отже, повна інформація про те, кому, на який рахунок, в якій сумі будуть зараховані кошти. Який же висновок маємо? Якщо фізособа має намір продати щось непотрібне, вона розміщує об'яву про продаж на O L X, в Телеграмі чи на стовпі. Знаходить покупця, відправляє речі покупцю новою поштою з післяоплатою. Податкова отримує від NovaPay чек еф ка че три з реквізитами продавця і сумою операції. Таким чином, у податківців, починаючи з першого березня двадцять п'ятого року, наявна інформація про продавців товарів через інтернет та суму їх доходів без розкриття банківської таємниці. Звичайно, про розрахунки без посередників готівкою або переказ карти на карту фізособи податківці і зараз нічого не знають.
Щодо збільшення податкового навантаження на доходи фізосіб-продавців мова й не йде, бо податковий кодекс і зараз встановлює податки з доходів фізичних осіб від продажу майна, в тому числі вживаних речей. Це не стосується продажу нерухомості та транспортних засобів, де діють окремі правила. Пе де еф о з доходу від продажу складає вісімнадцять відсотків, а військовий збір з двадцять п'ятого року вже п'ять відсотків. Якщо фізособа продала щось іншій фізособі без нотаріального оформлення, вона має подати декларацію за рік та самостійно сплатити податки. Якщо говоримо про операції з першого березня двадцять п'ятого року, про які вже відомо податковій, то декларувати такі доходи треба в двадцять шостому році, подавши декларацію про майновий стан і доходи до першого травня. Раніше податкова просто не мала можливості контролювати. Зараз механізм вже з'явився. В тому ж повідомленні від другого квітня Де Пе Ес рекомендує тим громадянам, які систематично здійснюють продажі, реєструватися підприємцями та здійснювати розрахунки через оформлені зареєстровані ер ер о чи пе ер ер о. А для діючих ФОПів буде дуже корисним наше відео ФОП у квітні – сім обов'язкових справ, які збережуть ваші гроші та нерви. Якщо пропустили, тримайте посилання. Визначення, що таке систематичний продаж, ані в Податковому кодексі, ані в законі про ер ер о немає, але є постанова Пленуму Верховного суду України від дві тисячі третього року, де визначено, що систематично це більше, ніж три рази на рік. Колеги, ви завжди можете отримати більше корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтеся прямо зараз. Посилання в описі. Звичайно, ми достеменно не знаємо, як податківці використають отриману інформацію, але ми знаємо, що податківцям відомо про нас. Друзі, що ж тепер робити? Кидайте в коментарі свої думки. А що ж далі? Як повідомила нардеп Ніна Южаніна в Телеграмі, Мінфіном підготовлено ще один законопроект, яким передбачено щорічне передання цифровими платформами о ел ікс, Пром, Розетка та інші в податкову даних по продавцях, які зареєстровані на платформі та якими протягом року здійснено хоча б одну операцію. Також цим законопроектом передбачено, що такі цифрові платформи будуть податковими агентами та мають утримувати з отриманих продавцями фізособами доходів пе де еф о та військовий збір. Ця позиція Мінфіну була озвучена на робочій групі по обговоренню цього закону. Звичайно, законопроект ще на стадії розробки, тексту його немає, тому аналізувати поки що нема чого. Але ідея зрозуміла. Цифрові платформи легше контролювати, ніж звичайних фізосіб. Якщо на них покласти обов'язок утримувати податки з фізосіб, то надходження до бюджету, звісно, збільшиться. Тож чекаємо на продовження.
На каналі A V S Сервіс експертної підтримки бухгалтера обговорюємо найгарячіші бухгалтерські події, тому підпишіться на наш канал, щоб не пропустити головне. На цьому все. До зустрічі!